Мене звати Максим Левчук, фінансовий консультант з двохрічним досвідом, приватний підприємець. І в другій частині буде безпосередньо мій наставник Микола Григорчак, завдяки якому і я прийшов в цей бізнес. В свій час також, скажімо, через TikTok. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося, скажімо, на такі важливі теми. Фінансова грамотність, що це таке, для чого вона людині і який вплив має на життя людини. І в другій частині, як кожен з вас, знаючи просто базові такі е, навички з фінансової грамотності, має можливість разом з нами заробляти гроші. Загалом презентація займе приблизно півгодинки часу. Е, не розходьтеся, дослухайте до кінця. Е, по закінченню презентації, в кого виникнуть якісь питання, можна буде поспілкуватися. Отже, отже, розпочнемо з першої частини, з фінансової грамотності. Що це таке, для чого вона і який вплив має на життя людини. Якщо подивитися на наше життя з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Колись ми народилися і колись настане той період, коли, скажімо, нас не стане. Але в проміжку між цими двома періодами є три таких основних, скажімо, періоди, які можна назвати таким чином, класифікувати як навчання, це десь років двадцяти до двадцяти п'яти. Кожен з нас навчався і, в принципі, на наші кошти ми ніяким чином не впливали, нас повністю забезпечували батьки. Потім в кожного з нас настає в житті той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому періоді, в періоді заробітку. Причому незалежно від того, скільки б ми не заробляли, де б ми не працювали, всіх, всіх нас рано чи пізно чекає в житті той третій період, коли ми вже не зможемо працювати. І, на жаль, на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, на жаль, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. Погодьтесь, що хотілося б в цей період мати можливість відпочивати. На жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. Як не бути в числі тих пенсіонерів, як самому сформувати собі фінансову таку стабільність на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні. Про це ми поспілкуємося в першій частині презентації. Отже, друзі, <clears throat> якщо на цих три періоди ми подивимося з точки зору грошей, то в перший ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки в той період, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Причому для кожного вона різна. Комусь достатньо десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, а комусь недостатньо і ста. Єдине, що всі ми рівні в одному. В кожного колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. І, на жаль, більшість українців цей період, а саме дев'яносто три відсотки, падає до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Як би хотілося, щоб наш фінансовий рівень е, був в цей період. Погодьтесь, що хотілося б, щоб він так і далі зростав. Або, як мінімум, залишався на тому самому рівні, до якого ми звикли.
Така можливість є сьогодні у кожного українця, так як дана практика існує вже сотні років у всіх розвинених країнах світу. Будь-який європеєць з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом цього періоду, поки вони ходять на роботу, самостійно формують собі той капітал, ту фінансову подушку, за рахунок якої дійсно мають можливість відпочивати в старості і не турбуватися про гроші. Вони мають можливість насолоджувати життям, подорожувати і, скажімо, вони просто про це подбали завчасно. Погодьтеся, що рівень життя європейських пенсіонерів на сьогодні значно краще, ніж українських. Причому це не залежить від того, що в них рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і українця, соціальні виплати, саме пенсія, складає таку саму мізерну частину, як і в Україні. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає це те, що їм платить держава, тридцять відсотків складає те, що їм накопичив їх роботодавець протягом того періоду, поки вони на нього працювали. Причому це на державному рівні. <clears throat> Але основне джерело дійсно фінансової свободи кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно вплинути на своє майбутнє, самостійно потурбуватися про те, щоб не доживати старості, а дійсно мати можливість е, відпочивати, насолоджуватися життям, купляти дорогі подарунки і, скажімо, навіть допомогти дітям, а не, скажімо, бути залежними від дітей. Для цього ще, до речі, підготував для вас витяг з Вікіпедії, що таке в загальному страхування життя. Де основне, що хотів зазначити, те, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку кожен з вас може перевірити. Було би бажання. Отже, друзі, як же собі сформувати той капітал на старість так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто, не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, від зарплати до зарплати, а хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? Якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків, на прикладі шістдесяти восьми гривень ми можемо порахувати, що це в рік нам дасть суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Що таке сьогодні шістдесят вісім гривень? Це півпачки сигарет, це пляшка пива, це дві кави. Кожного, скажімо, через власні звички, кожна людина сьогодні значно більші суми залишає в магазині щодня. Якщо ми так само виробимо в собі звичку відкладати такі кошти, то за рік ми зможемо накопичити суму в розмірі двадцять п'ять тисяч. А за тридцять років самі собі ми зможемо накопичити суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Непогана фінансова допомога при виході на пенсію. І все ж таки, якщо ми ці кошти не будемо десь зберігати вдома, там, в іноземній валюті чи просто в гривнях десь під матрасами, а саме будемо накопичувати на власному рахунку, але в компанії страхування життя, За рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вони завжди, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Вони просто знають, куди правильно їх інвестувати в надійні, захищені державою структури, такі як іноземні банки, цінні папери, акції. В свій час були комерційні приміщення, зараз, на жаль, через ситуацію в країні це заборонено. Це, скажімо, різні такі напрямки, які гарантовано дають прибуток, можливо, не надприбуток, але вони гарантовано дають дохід. Відповідно, <clears throat> по системі складного відсотка, по якій працюють всі страхові компанії, тільки складним відсотком вони нам на наші гроші зароблять суму втричі більшу, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень тільки складний відсоток. Тобто по закінченню договору гарантовано своєму клієнту зроблять виплату суми в розмірі три мільйона гривень при таких накопиченнях. І саме за рахунок цих виплат більшість європейців, більшість людей у всіх розвинених країнах світу дійсно мають можливість відпочивати в старості. Їх діти, внуки більше не бачать вдома, ніж бачать. За рахунок саме того, що вони потурбувались про своє майбутнє завчасно. Отже, <clears throat> також е, додамо, що таке взагалі страхові компанії. Чому, в принципі, вони називаються страховими? Тому що вони дають своїм клієнтам захисти. Розглянемо самі такі розповсюдженіші проблеми, які можуть статися в житті будь-якої людини, від якої ніхто не може себе убезпечити, такі як травми, хвороби, інвалідність або смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й в борги. Щоб цього не трапилося, в цей період страхові компанії захищають своїх клієнтів і вони фінансово допомагають їм в вирішенні цих проблем. Тобто вам не доведеться обнуляти свої депозити, вам не доведеться витягувати всі гроші з дому, чи там, не дай Боже, залазити в борги. В цьому випадку страхові компанії вам дуже сильно допоможуть. Відповідно, в разі, якщо з клієнтом страхової стається смерть по хворобі або по віку, то е, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив за весь період договору. В нашому випадку це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Навіть якщо це трапилось на першому році, коли клієнт собі тільки заключив таку програму. В разі, якщо з клієнтом страхової стається трагічна смерть, сума виплати буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що це неочікувано і до цього ніхто не може підготуватися. Відповідно, виплати будуть значно більшими. В разі, якщо клієнт втрачає працездатність, також буде страхова компанія допомагати. Від часткової непрацездатності до повної. Поясню, як це працює. В разі, якщо клієнт втрачає часткову непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, буде певний відсоток виплати від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. В разі, якщо клієнт втрачає повністю працездатність, буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія самостійно буде йому накопичувати на договір, так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти, не має змоги платити по договору, відповідно, самостійно страхова компанія замість нього це буде робити. І по закінченню договору зробить виплату кожному своєму клієнту, ніби він сам собі накопичував, з усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо.
Також страхові компанії дають медичні захисти в різних ситуаціях, які можуть трапитися. Це можуть бути госпіталізація, це можуть бути опіки, переломи, різні травми від хвороб середньої важкості до важких хвороб, таких як онкологія, коронавірус, інфаркти, інсульти. Погодьтеся, що ці ситуації щодня стаються з тисячами людей, і від цього ніхто не може себе убезпечити. Тобто страхові компанії на сьогоднішній день несуть практично повну відповідальність фінансову за своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі, дають змогу заробити нам. Це всім вигідно, і всі страхові компанії працюють тільки легально, тільки по білому. І рекомендація від себе – просто перевірте, перевірте дійсно надійність цих компаній. А далі собі приймайте рішення, чи воно, чи цікаво вам, скажімо, бути клієнтом страхової, чи не цікаво. А далі ми перейдемо до другої частини, саме до можливості заробітку. Як кожен з вас має можливість, просто володіючи базовою інформацією, яку ви щойно почули, заробляти разом з нами гроші. Про це вам розкаже в другій частині безпосередньо мій наставник, мій друг, людина, завдяки якій і я прийшов в свій час в цей бізнес. Просто також, скажімо, один раз побачив його в Тіктоці, зайшов на ефір, послухав, зв'язалися, розібрався і на сьогоднішній день також проводжу прямі трансляції. Консультант п'ятого рівня, майже директор компанії, мій безпосередній наставник, друг Микола Григорчак продовжить за п'ятнадцять секунд. Зараз ми поміняємося ролями і до зустрічі в другій частині. Всім гарного вечора. Зачекайте зараз з п'ятнадцять секунд. І
Так, усім привіт, друзі, їдемо швиденько далі. Бачите, ми сьогодні з вами в такому купальному режимі, тому що бізнес, про який ми зараз поспілкуємося, дозволяє робити його з будь-якої точки світу, в будь-який час, навіть коли ви відпочиваєте з друзями, зустрілися посвяткувати день народження близьких людей, ви можете займатися цією справою, і це буде приносити дуже гарні гроші. І про те, як це працює, зараз буквально ще п'ятнадцять хвилин. Послухайте уважно і до кінця. Це справа, яка сьогодні сотням українців дала можливість вийти на доходи в більше ніж сто тисяч гривень. Ми заробляємо такі кошти, і ми з радістю покажемо, як і ви можете разом з нами. Поїхали. Отже, якщо у вас є якісь запитання до почутої частини, ви зможете задати їх по завершенню етеру. п'ятнадцять хвилин, і я дам доступ вам до мікрофонів, з радістю з вами поспілкуюся.
Отже, дивіться, страхування, про яке розповів Максим, справді дуже необхідна функція, яка будь-якій людині з будь-яким доходом дозволяє вирішити проблеми, про які ви почули. Саме тому цілий світ користується такими послугами. Проте, коли в Європі і в Штатах понад двісті років такими програмами користуються поза дев'яносто відсотків людей, в Україні тільки два відсотки населення клієнта таких компаній. Пенсії не буде ні в кого, соціального захисту немає ніхто, і ми говоримо про інструмент, який будь-якій людині допомагає це вирішити. Як ви можете взяти в цьому участь? Для початку потрібно в цьому розібратися. Я знаю, багато людей, вони скептично відносяться до пропозицій, особливо фінансових, через те, що кругом справді багато всякого, всяких негараздів. Тим не менше, коли ви в цій справі розберетеся для себе спочатку, в надійності компаній, в їхній репутації, чому це дуже безпечна і класна справа, ви не тільки для своєї сім'ї перенесете таку культуру убезпечення майбутнього, ви зможете сотням українців допомогти змінити життя. І натомість заробите дуже великі гроші. Як це працює, показую. Зараз ви знаходитеся на презентації найбільшого страхового посередника України. Ми не страхова компанія. Наші сім'ї, очевидно, клієнти таких компаній. На відпочинковому комплексі, де ми зараз знаходимося, із п'ятнадцяти плюс-мінус людей, які відпочивають, половина клієнти. Всі наші друзі, всі близькі, ми роками користуємося послугами таких компаній. Паралельно ми партнери страхових компаній. Ви теж можете ними стати. Наша робота фінансових консультантів заключається в тому, щоб доносити до українців інформацію, яку ви щойно почули від Максима. Допомогти людині розібратися в надійності компаній, вибрати для себе страхову. Ми працюємо з п'ятьма найкращими компаніями ринку по всіх рейтингах. І людина, розібравшись в усьому, стає клієнтом. Ми допомагаємо визначити умови, заповнити документи, це повністю офіційний процес, в результаті чого клієнт, оплативши собі рахуночок, стає клієнтом, отримує відповідні документи від страхових, а нам за кожного проведеного клієнта страхові компанії платять комісійні зі своєї кишені. Ми нічого не заробляємо на клієнтах, нам страхові платять, ми з ними працюємо. Ви теж можете взяти в цьому процесі участь. І так як більшість із вас зараз стане хвилюватися, я не від такого, страхування – це далеко не моя ніша, і продавати, і розповідати – це не моє. Я з вами погоджуся, я, Максим, ми були такими самими. Просто справа в тому, що я дев'ять років тому почав цим займатися. Максим трошки більше року тому, і ми вивчили цю справу. І ви можете, кожна людина може. А це вже в будь-який час, приділяючи півтори-дві годинки в день максимум, зможе вам вийти, допомогти на доходи, яких ви не знайдете на жодних заробітках. Як це працює? По-перше, для того, щоб ви могли брати участь у цій кар'єрі, вам, очевидно, необхідно самому бути клієнтом. Треба показати приклад потенційним клієнтам. Ви е, тут впарювати тут не виходить, одним словом. Це не вітаміни, не косметика. Ти сам маєш щиро розуміти і вірити, і бачити ці ідеї. Тоді ти можеш іншим передати. Коли ви стали клієнтом, наступний крок – навчитися правильно робити цю справу. Ми навчаємо. Раз у місяць ми проводимо спеціальний двохденний бізнес-семінар, де профі з нашого посередника в деталях вам розповідають, як доносити ці ідеї до людей.
А на старті всю роботу за вас, по суті, будуть робити наставники. Вашим завданням буде просто запрошувати людей на такі конференції, де кожного вечора в деталях професіонали усе пояснюють. Ваші гості ставатимуть клієнтами, ви будете заробляти за це хороші гроші. Які і скільки? У нас є кар'єра, якою ви рухаєтеся з перших днів. Розвиватися по якій вам допомагає професіонал-наставник. Ви ніколи не самі. В цьому бізнесі біля вас поруч завжди профі, який зацікавлений у вашому результаті. Коли я чи Максим допомогли вам заробити грошей, ми заробили свою долю. Тому нам дуже цікаво відповідати за ваш результат. Він прямо зацікавлений і для нас. Отже, використовуючи поради професіоналів, ви точно теж будете його отримувати. І таким тандемом ви стаєте рухатися по кар'єрі. Вона у нас в рівнях. Кожен починає кар'єру з першого рівня в нашій системі, де компанії платять вам вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. Коли ви з допомогою структурного, наприклад, оформляєте свого першого клієнта нехай на двадцять п'ять тисяч гривень, найходовіший такий мінімальний договір, то страхова вам за цього клієнта заплатить чотири з половиною тисячі гривень. Далі буде більше. Коли ви на п'ятдесят тисяч гривень зробите клієнтів, ви виростаєте на другий рівень, де ваш відсоток складає вже двадцять чотири, а це шість тисяч гривень за таких самих клієнтів. І на третьому рівні, для якого треба на триста п'ятдесят тисяч гривень клієнтів зробити, сімнадцять людей приблизно. Відсоток тридцять п'ять, а це вже майже дев'ять тисяч гривень за одного клієнта. І з кожним наступним рівнем ваша комісія буде зростати. Зростає рівень компетентності, навиків, відповідно, і грошей все більше стає належати вам за зроблену роботу. І це перший спосіб, як заробляти. Продав – заробив, грубо кажучи. Людина розібралася завдяки вам, стала клієнтом, ви маєте вдячну комісію, всі задоволені. Коли ви навчитеся правильно ці ідеї доносити до людей, ви можете почати будувати свій бізнес у цій справі. Всі успішні багаті люди, вони володіють мережами. Сітки магазинів, ресторанів, відпочинкових комплексів, заправок, аптек. Всі найкрутіші хлопці з дівчатами володіють сітками. Це єдиний досконалий спосіб вийти на повну фінансову свободу і заробляти, навіть якщо ти не працюєш. Власники А Т Б заробляють по двісті мільйонів в місяць і заробляють навіть коли сплять, тому що система налаштована і воно працює навіть без їхнього втручання. Тут теж можна досягнути такого рівня. Як? Власник магазину, щоб стати фінансово вільним, робить мережу магазинів. Консультант в страховому бізнесі для того, щоб заробити пасивний дохід, повинен виховати точки продажу страхування так само. І такими точками є люди. Це абсолютно безінвестиційний бізнес, а, а відповідно безризиковий, який дозволить вам заробляти гарні гроші своєю долею від людей, яких ви навчите цьому процесу. Як це відбувається? Ви навчилися запрошувати, потім навчилися доводити людей до рішення, далі навчилися мотивувати партнерів долучатися до вас до співпраці, і коли вони стануть самостійними, без вас будуть продавати, ви маєте свою долю, як власник будь-якого бізнесу. Показую на ділі якийсь реальний приклад, середній приклад з нашої команди, так щоб в космос не залітати. Припустимо, зараз ви включаєтеся, і ви, як і більшість наших консультантів, до півроку, до семи місяців максимум виходите на третій рівень. Це абсолютно реально зробити, якщо справді хоча б півтори години приділяти цій справі в день.
Тоді, припустимо, у вас по дорозі зібралася команда з партнерів. З тих же ж самих ваших клієнтів, яких ви робили, знайдуться люди, які, зрозумівши, що це дійсно потрібна штука, подумають, а чого б і не я на цьому заробляв. Однаково моїх друзів і знайомих хтось зробить клієнтами. І вони стають з вами співпрацювати. І ось, ви третій рівень, у вас двоє людей на других рівнях і двоє на перших. Така невеличка перша команда. Що вона може приносити вам в місяць, ця команда? Другі рівні без проблем за місяць роблять клієнтів, наприклад, на сто тисяч гривень. Максим, спікер попередньої частини презентації, менше як на вісімдесят, на сто тисяч гривень клієнтів не робить сам. То на сто тисяч двоє консультантів легко, по два клієнти набрати. Що і хто за це заробить? Дивіться, в страховій компанії нема різниці. Ви своїми руками привели їх клієнтів на тисяч сто-двісті, чи це зробила ваша команда? Тому що страхова одні й ті самі гроші платить за цю роботу, одні комісійні. Просто коли ви самі оформляєте продажі, то всі комісійні належать вам. А коли роботу роблять ваші люди, то комісійні діляться між вами і вашими людьми. Все справедливо. Як діляться? Другий рівень має свій відсоток, встановлений кар'єрою, це чітко прописано умовами. двадцять чотири відсотки за продаж. Вони заробляють собі свої гроші за ці контракти, а вам, як їхньому керівнику, залишається різниця між вашими і їхніми відсотками – одинадцять процентів. Це одинадцять тисяч гривень за зроблену роботу в даному випадку, які належать вам. Так всюди працює. Ваш шеф, який створив ваше робоче місце, заробляє явно більше, ніж ви. Але на перший погляд працюєте більше ви, так? Ви, наприклад, якщо ви продавець в магазині, ви сотні тисяч гривень обороту пропускаєте через касу кожного місяця, а зарплата ваша дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Де решту гроші? Пішли вверх. Людина створила ці умови, вона найбільше заробляє собі. Так і тут. Ви прийшли швидше, ви навчилися, ви пройшли певний шлях, ви допомагаєте своїм людям, вони мають вдячний дохід, а вам ваша доля. Отак. Перші рівні ваші теж на сотню клієнтів роблять без проблем, з ними різничка симпатичніша, тому що більший відрив по кар'єрі, сімнадцять відсотків заробляєте. Це сімнадцять тисяч гривень за їхній оборот. І в сумі, дивіться, ви за місяць часу, ні одного клієнта не оформивши своїми руками, маєте доходу двадцять вісім тисяч гривень, тільки відсотками від команди. Чистими буде десь біля двадцяти чотирьох. Ми платимо податки, це повністю офіційний процес. Відповідно, ви можете бути і спокійними, і гордими за те, що ви робите правильну роботу. Я е, вчора сплачував єдиний податок за останній квартал. Ну, блін, я одним податком заплатив те, що люди в Україні заробляють за декілька місяців, заробляють зарплатою. Тому що тут є великі гроші, коли ти налаштуєш команду. І ось через неповних півроку ви вже маєте не менше, як у себе на роботі. А далі все тільки починається. Бо зараз, коли ви своїм людям допомагали, вам належить ваша різничка. Ви активно працюєте над тим, щоб допомогти цим двієчкам і одиничкам, запрошувати людей, відповідати їхнім людям на запитання, показувати гарантії, договори укладати і так далі. Бо ваші люди цього не вміють, вони початківці.
Натомість вони вчаться, поки ви це робите і допомагаєте їм. І коли вони теж максимум за наступних півроку навчаться цим процесам, вони стають для вас пасивним доходом. Тому що без вашої допомоги продають і навіть свої команди створюють. І далі вже беззупинний ріст. У вас вивільняється час від цієї команди, бо вони самостійні. Ви робите п'яту, шосту, сьому лінію, звідти вам гарантовано забезпечений постійний дохід. Ви можете звільнятися з роботи, якщо вона у вас не по любові, а заради зарплати, бо гроші реально вас будуть чекати тут. І далі суцільний ріст. Четвертий рівень, дохід тридцять плюс тисяч гривень. П'ятий рівень. Я на п'ятому рівні, майже директор шостого в компанії. Дохід останні п'ять місяців у мене нижче ста тисяч гривень не опускається. Максимальний чек в минулому місяці сто вісімдесят три тисячі гривень, уже після всіх податків. Тут є гроші. Команду просто треба зробити. І ми цьому навчаємо, бо ваш дохід – наш дохід, ваш ріст – наш ріст. Нам це цікаво. Що буде далі? Це не найцікавіше, тому що поки ви будете розвиватися, заробляти, підніматися, дійшовши до восьмого рівня в результаті, ви ще й стаєте співвласником нашого страхового посередника. Ми єдина компанія, яку в дві тисячі дев'ятому році, засновуючи наші два власники, які заснували компанію, вони вирішили, нехай кожен, хто дійде до восьмого рівня, стає володіти цією компанією. Це ваш бізнес. І ця ідея повністю себе виправдала. За п'ятнадцять років роботи нашого посередника в нашій компанії стало сімдесят три співвласники. Абсолютно різні люди з різним минулим, ви серед них точно впізнаєте собі подібних, котрі, вийшовши на цей рівень, ну, реально стали на все життя забезпеченими українцями. Середній дохід на восьмому в нашій компанії триста п'ятдесят — чотириста тисяч в місяць від команд, які ти зробив. І це не є щось феноменальне. Ти за чотири, п'ять, шість, сім років максимум, вийшовши на цей рівень, збираєш, залишаєш біля себе таких твердих, надійних людей, як Максим у мене, це хлопець, який прийшов до мене в команду півтори роки тому майже. Нехай п'ять людей, такі твердо залишаться з тобою назавжди. А вони собі своїх по два-три знайдуть, а ті своїх. В результаті за декілька років у вас організація в сто — сто двадцять людей, на чолі з п'ятьма, шістьма вашими прямими, яких ви запросили, вони це просто розвинули в глибину. Ця команда за місяць робить оборот в півтора мільйони, в два мільйони гривень по клієнтах. Кожен заробляє собі свої комісійні, вам ваша доля. Різниця від команд хороша, бо ви високий рівень, ваша пряма комісія, якщо ви якісь продажі робите, і чиста доля від бізнесу, бо ви власник цієї компанії. В сумі триста плюс тисяч забезпечено. І, і не тільки на восьмих рівнях заробляють. Консультанти на п'ятих рівнях, я вже казав, і на четвертих, на шостих, сьомих. Сотні таких консультантів у нас в компанії заробляють сотні тисяч в місяць. Тут є великі гроші. Їх треба просто навчитися заробляти. І ми з радістю вам допоможемо це робити. І це, ну, народ, це реально класна справа, яка робить вільними людей. Бачите, нас з дитинства вчать, що треба працювати на роботі, нам дають вибір без вибору, ще коли ми закінчуємо школу. Думай після дев'ятого класу чи одинадцятого, ким ти будеш в житті. І коли це говорять, не пропонують, ти хочеш клініку стоматології відкрити, чи мережу пекарень, чи ресторанів, тебе питають, ти на якій роботі будеш працювати? А ну вибирай, ти будеш стоматологом чи ти будеш барменом. Не, не дають, не, розумієте, автоматично людей налаштовують працювати на роботі. А хто із ваших знайомих, працюючи на роботі, став багатим?
У мене, я, в моїй сім'ї я перший підприємець за ті покоління, які я пам'ятаю, бо закінчуючи прадідусями, прабабусями, ніколи не було людей з великими грошима. Тому що з покоління в покоління нас навчали на роботі працювати. Багатство – це зло, великі гроші тільки в бандитів і, і бла-бла-бла. Бо не розуміли люди, як ти маєш, проста людина з нуля досягти чогось великого. Ну і так і продовжують думати. Але в кожній сім'ї, в багатій сім'ї, свого часу просто знайшлася людина, яка обірвала цю епоху бідності. Тому що пішла якимось іншим шляхом, наперекір системі, наперекір очікуванням. Бо коли ти щось таке починаєш робити, люди, які очікують від тебе, що ти маєш бути нормальний, як усі, вони будуть пхати палки в колеса, навіть якщо це близькі люди. Куди ти лізеш, що ти робиш, будь нормальний, ти вчився скільки років, іди на роботу і бла-бла-бла. Нічого більшого ніхто тебе не, не підтримує робити. Бо, бо нормально це бути як всі. А всі працюють на роботі, заробляють копійки. Ми ні. Ми займаємося бізнесом, який, бачите, дозволяє навіть відпочиваючи з близькими, робити, робити цю справу, тому що, по суті, все завдання стоїть в тому, щоб продавати договори страхування життя. Просто колективним шляхом, шляхом команди це робиться значно ефективніше. І тому кожного дня, як серце в людини б'ється щодня, щоб людина жила, так ми кожного дня рухаємо наш бізнес. Ми робимо такі презентації, ми ведемо масу розмов. Я до нашої сьогоднішньої зустрічі двох клієнтів оплатив. Зараз після нашої розмови у мене знову є домовленість, хлопець буде робити собі договір, його брат двоюрідний, наш клієнт уже два роки, пропав безвісти, на жаль, на війні, і ми плекаємо надію, що хлопець повернеться, усе добре, договір близькі повторно йому проплачують, і він теж вирішив, познайомившись з цією справою, підключитися. Будемо сьогодні над цим працювати. Це класна справа, яку потребують і розуміють люди. Просто бракує розумів, які будуть розповсюджувати цю справу. І ви можете розібратися в цьому, підключитися і повністю змінити своє життя. Ми вам цьому допоможемо. Нам це вигідно. Ось і все. Так, тому по завершенню цього етеру, народ, обов'язково звертайтеся до тих консультантів, які запросили вас сьогодні на нашу зустріч. Поділіться всіма своїми питаннями, які у вас залишилися, переживаннями. Хтось буде сумніватися, хтось з вас буде боятися, щоб це не було тільки на словах, як то зазвичай є. І це нормально. Ми це точно розуміємо, тому що ми були на вашому місці. І тому головне, щоб ви говорили, ділилися цими своїми хвилюваннями. Не вигадуйте з найгірших сценаріїв, не придумайте собі зараз там, як воно буде далі, а питайте. Ми покажемо, як буде. Ми покажемо всі гарантії, всі факти, які вам покажуть, що це нормальна, перспективна справа. Просто зверніться за допомогою. За ваші думки вас ніхто не запам'ятає. Діяти потрібно. Дійте. А ми вам у всьому допоможемо. Можете звертатися до мене чи до Максима, щойно ми завершимо цю зустріч, ми свої контакти продублюємо в канал. Пишіть, поспілкуємося, особисто зв'яжемося, якщо треба, взагалі без проблем.